Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як приготувати неймовірно ніжний меренговий рулет із кремом та ягодами. Цей десерт просто тане в роті, а виглядає так, що просто хочеться з'їсти його очима. Цей рулет – моя любов із першого шматочка. Я пам'ятаю, коли вперше його спробувала, подумала, ні, це точно не для мене, я таке не приготую. Але виявилося все набагато простіше, ніж здається. Якщо ви також любите такі ніжні, повітряні, легенькі десерти, ви точно закохаєтеся в цей рулет. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і ми починаємо готувати. В миску, в якій будемо збивати білки, викладаємо самі білки, дуже обережно їх спочатку відділяємо від жовтків. Нам потрібно сто дев'яносто грам білка, це приблизно п'ять яєць категорії С нуль. Взбиваємо їх спочатку до легенької піни і поступово додаємо двісті п'ятдесят грам цукру. Збиваємо до ось такого стану, як бачите, меренга дуже добре тримається на вінчику, не падає. Ось так. Тепер додаємо сюди двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю і швиденько міксером ще раз перемішуємо. Якщо у вас планетарний міксер, то час приготування займе приблизно взбивання самих білків приблизно сім хвилин. Якщо ручний, то часу знадобиться трішки більше. Але ручним міксером рулет також вийде ідеальним, просто знадобиться трішки більше часу. Далі беремо деко, застилаємо його пергаментом. Пергамент обов'язково потрібно брати просиліконений, дуже якісний, щоб меренга до нього не прилипла. Якщо ви маєте коврик для випікання, можна скористатися ним. До речі, саме на коврику меренга зовсім не приліпає, а от до пергаменту навіть якісного може десь трішки і прилипнути. Викладаємо меренгу, розрівнюємо за допомогою шпателя або силіконової лопатки по всьому противні. До речі, меренгу можна спочатку перенести в кондитерський мішок і відсадити такі трубочки, щоб рулет мав таку цікаву форму. Але тут вже це за вашим бажанням. Я рахую, і в будь-якому вигляді він дуже смачний. І тепер меренгу зверху за бажанням можна чимось посипати, якимись горішками, фісташками, мигдалевими пелюстками. Я, до речі, саме ними і сиплю. І відправляємо в розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів, сушимо її там приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тут головне, щоб духовка чітко нагрівала до ста п'ятдесяти градусів. Якщо більше, меренга може не вийти. До речі, у мене колись була духовка, яка дуже сильно нагрівалася і завжди в ній не виходив рулет. Я спочатку не знала чому, а от потім купила термометр спеціальний для духовки і побачила, що коли я її розігрівала на сто п'ятдесят градусів, насправді вона гріла до ста вісімдесяти. Тому слідкуйте за своєю духовкою.
Готовий меренговий рулет зверху накриваємо листом пергамента, перевертаємо і знімаємо нижній. Під час перевертання у мене він трішки тріснув, я його засильно об стіл, він в мене вдарився, ну тут немає нічого страшного. Даємо йому повністю охолонути, після чого змащуємо кремом. У мене крем – це просто збиті вершки разом із цукровою пудрою. Звісно, можна крем приготувати із вершковим сиром або заварний крем, буде дуже смачно. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуй і не забувайся підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі за бажанням можна викласти якісь ягодки, фрукти або ягідне конфі приготувати. У мене була в холодильнику лохина, тому я вирішила зробити із нею. І тепер дуже обережно загортаємо його в рулет. Він буде трішки тріскати, тут немає нічого страшного. Ось так за допомогою пергамента його загортаємо. І тепер відправляємо його в холодильник на стабілізацію мінімум на дві години. Після чого рулет можна зверху прикрасити, посипати цукровою пудрою, викласти зверху декілька ягід або трошки свіжої м'яти. Тут вже все на ваш смак. Але ми з'їдаємо рулет і в такому вигляді, без верхнього декору. Після холодильника нарізаємо його та подаємо до столу. Спробуйте приготувати цей меренговий рулет у себе вдома. Це зовсім не складно, а результат перевершить усі очікування. Пишіть у коментарях, які десерти любите ви. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. І ви тільки погляньте, яка ніжність вийшла. Справжній десерт для особливих моментів, а готується зовсім не складно. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте лайк та підписуйтеся. Усім смачного та до нових рецептів!